Україні вже майже рік іде війна, дуже багато людей, мільйони людей втратили житло, інфраструктура, особливо енергетична, зазнала величезних втрат. До чого це все може призвести? Сьогодні я поділюся з вами різними прогнозами від аналітиків, експертів, які особисто я вважаю найбільш правдоподобними. Перший, найголовніший і пріоритетніший фактор – це війна. Найбільше наше керівництво, це я чув від і Подоляка, і Залужного, і інших багатьох представників України, що вони очікують завершення війни десь наприкінці весни або влітку цього року, тобто в першій половині 2023 року. Я особисто вірю в ці прогнози, адже це доволі логічно. Можете, до речі, написати свою думку в коментарях. І, звісно, найголовніше, від чого буде відштовхуватися ситуація в 2023 році, це те, як буде війна продовжуватися, чим вона закінчиться, хоча я абсолютно вірю в перемогу і повернення наших кордонів 91-го року. Добробут населення. На жаль, війна дуже погано впливає на всіх жителів, на економіку. Тому, за прогнозами Світового банку, ось ви можете бачити на екрані більш детально, більша половина, 55% людей, очікується, що будуть за межею бідності наприкінці 2023 року. В першу чергу це стосується, звісно, пенсіонерів і багатодітних сімей. Та, на жаль, безробіття зростає і багато різних є чинників, які впливають дуже негативно, тому сидіти просто очікувати, що різко щось дуже стане добре, я би не став і не радив. Особисто я займаю проактивну позицію, я веду багато і пабліків у мене, і телеграм-канали, займаюся іншою діяльністю, про що розповідаю на каналі, якщо вам це цікаво, можете підписатися. І раджу пробувати починати якусь справу свою, навіть якщо вона буде маленька, навіть якщо вона у вас вийде косо-криво, але це може призвести до якихось позитивних змін у вашому житті і житті оточуючих вас людей. Добре, ми віримо нашому керівництву, віримо в ЗСУ, що перемога буде у 2023 році, навіть віримо, що в першій половині цього року, що буде після війни. За прогнозами нашого керівництва, потрібно як мінімум 750 мільярдів доларів, щоб відбудувати все, що було зруйноване. Також я навіть вже зустрічав цифри понад 1 трильйон доларів, але це вже зовсім захмарна якась сума. Багато країн, десятки країн, і США, і Євросоюз, і Великобританія, і інші партнери вже погодилися на те, що будуть інвестувати, вкладати в нашу інфраструктуру, економіку. Але знову ж таки, об'єми допомоги будуть залежати від того, що як ми себе будемо показувати. Дивлячись на цей жахливий рік, рекордна просто кількість відкритих нових ФОПів, наприклад. Це ось я, наприклад, також став ФОПом цього року, фізична особа-підприємець, тобто людина, яка займається якоюсь своєю справою, в неї там або немає працівників, або є, бо ФОПи от є третьої групи, ФОПи третьої групи можуть мати працівників, платити також за них податки, тобто, щоб все було офіційно. І таким чином ми вкладаємося в наш бюджет, нашу економіку. Ви також можете підтримати економіку, купуючи військові облігації. Я вже знімав на каналі про це відео, розповідав, як це робиться. Але, знову ж таки, найголовніше, що ми можемо робити з вами з точки зору саме економіки, так? Ми не кажемо про військову справу, це окрема тема.
Це бути активними, пробувати різні методи, не сидіти на одному місці. Розповів про свої способи, як я заробляю в інтернеті, що ви можете спробувати ось в цьому відео. Будь ласка, хоча б просто щось для себе намагайтеся зробити. Це робить вклад у нашу перемогу і швидше відновлення України. Бажаю вам миру, здоров'я, щастя і слава Україні!